Уже восьмий рік поспіль на травневі свята Криворізький відділ Кінологічного союзу України проводить виставку собак «Весна Кривбасу». Цьогоріч у ній взяли участь шістсот хвостатих представників вісімдесяти двох порід. Як не дивно, на собак також є мода. За спостереженнями організаторів, останнім часом, незважаючи на економічну скруту, маленькі породи поступилися популярністю великим чотирилапим.
У нас сегодня на выставке представлено тридцать четыре собаки, среднеазиатская овчарка и восемь собак кавказская овчарка и даже несколько, шесть или семь сенбернаров. То есть это самая крупная порода, которая требует, ну, хорошего ухода. Любая собака требует хорошего ухода. Ну вот, э, лабрадоры и в последнее время стали хаски. Вот хаски, все так полюбили хасок и маламутов.
Золотистий ретрівер Басюня страх, як любить участь у виставках. Попри свій молодий вік, три роки, вона встигла побувати не лише на українських змаганнях, а й з'їздити за кордон. На весні Кривбасу дві тисячі шістнадцять хвостата спортсменка отримала чемпіона України та стала кращим представником породи. Окрім виставок, золотиста Бася займається професійним собачим спортом і допомагає діткам з особливими потребами.
Помогает деткам иногда канистерапией. Мы ходим, занимаемся, если там желательно э, у детки у кого проблемы, они подходят, ее гладят, тискают, обнимают. Она очень ласковая, очень послушная, поддается хорошо дрессировке. Вот, и занимаемся по чуть-чуть аджилити. Э, Это вид спорта такой. Ну, то есть мы стараемся развиваться не только в выставочной сфере, но и еще дополнительно, чтобы собака не просто сидела на диванчике дома, а и занималась какими-то видами спорта активными. <laughs>
Цьогоріч на стадіоні «Локомотив» зібралися учасники з різних куточків України – Запоріжжя, Миколаєва, Дніпропетровська, Дніпродзержинська, Нікополя, Полтави, Одеси, Києва, Львова. Сергій з дружиною приїхали з Кіровограда. Родина є власниками рідкісних на сьогодні собак – сенбернарів. П'ять років тому у них з'явився перший такий пес. І хоча на перший погляд вони можуть видатися грізними, насправді сенбернари були виведені як рятівники на землі. Раніше ці собаки використовувалися виключно в цілях порятунку людей, які потрапляли в лавини. Зараз це цілком домашній улюбленець.
Семейная собака, добрая, заботливая, с детьми играет, э, агрессии не проявляют.
Содержание Сен-Бернара, как вы видите, размеры, уход, питание и время.
Уход, уход, размеры, да.
Это, наверное, нужно чувствовать душой, чтобы понимать, какая порода подходит каждому. Они более думающие порода, громадные, очень добрые, семейная собака. Поэтому Сен-Бернар это, это человеки в образе собак.
Это собака.
Справжньою окрасою виставки, як завжди, стали вишукані афганські борзі. Вони вирізняються своєю довгою шерстю. Щоправда, у догляді афганці чи не найскладніша порода, але краса, як відомо, потребує жертв. Тож побажання від учасників виставки – обирайте друга за покликом серця, і тоді хвостатий улюбленець обов'язково відповість вам взаємністю.